Привіт, це їжа файного міста!
І ми вам зараз покажемо єдиний гуртомаркет в Україні.
Він знаходиться в селі Острів поблизу Тернополя.
І має три з половиною тисячі квадратних метрів. Ходімо, ми вам все детально покажемо. Чим більше береш, тим менше платиш.
Супер, а ми вам ще раз. Юра, а чому гуртомаркет?
Справа в тому, що тут три ціни. В залежності від кількості, скільки ти береш. Чим більше ти береш, тим менше ти платиш.
Чудово. А ми вам покажемо унікальний відділ, який називається сироварня.
О, Уляна, це керуючий гуртомаркет Уляна Петрівна, добрий день. В чому унікальність вашої сироварні відділу молоко?
Добрий день. Молоко до нас потрапляє з наших власних ферм, де ми його переробляємо у нас на відділі, саме тут, в українському гуртомаркеті. У нас є власного виробництва кефір, сир, сироватка та йогурт.
А я пам'ятаю, ми були на цих фермах. Триває процес безконтактної дойки. Що цікаво, тут мінімально, мінімально е, люди, вони тільки насаджують далі, е, коли вже корова видоїться, то автоматично ці приліпки, вони від неї відпадають. Причому є показники всіх. Температури корови, кількість молока. Ну, о, бачите, відпала. Ну, автоматично відпадає, і корова вже стоїть, вже її нічого не мучає. Дуже цікава технологія, яка максимально комфортним робить доїння для самої корови. Доярка колись це було суто жіноча професія, але часи міняються. І подивіться зараз, в цій зміні сімдесят п'ять відсотків доярів – це чоловіки. Дивись, тут все можна побачити на власні очі, як на відкритій кухні. Як готується твій йогурт, наприклад.
Вже все.
Давай, вже тьоті нема. Ну і знову дегустація, це кефір. М-м, розумієш, з власного молока робиться кефір, робиться сир, і навіть потім робляться оці сирнички і е, солодкі.
До речі, шикарний кефір тільки-тільки-тільки зроблений.
Можете спробувати тут. Дегустації солодкого проводяться постійно. І, до речі, тут кожного дня проводять якісь цікаві дегустації. Ось дегустація молокопродуктів і солодкого.
І також дегустація рибних страв.
У нас сьогодні сібас, лосось шматочки, філе оселедця.
І скумбрія, яку ви можете побачити, от готується прямо тут. А також тут є жива риба. І якщо ви попросите, то вам її почистять безкоштовно.
Мало де можна побачити соління у такому цікавому оформленні, у таких цікавих діжках. І, до речі, ці діжечки підключені до електромережі, виконують функцію холодильника, тобто підтримують ту температуру, яка потрібна, ось, наприклад, цьому огірочку.
Саме тут, в гуртомаркеті, найширший вибір. Саме тут, в гуртомаркеті, найширший вибір овочевої та м'ясної консервації власного виробництва. Ми з вами знаходимося біля входу в холодильник, в такий цілий зал холодний, де ви можете побачити багато видів фасування свіжого м'яса.
Друзі, ми у величезному холодильнику, тут насправді доволі холодно, але тут є все, що потрібно. Шашлики, чіпси м'ясні, лопатки, стейки, шашлики курячі, крильця курячі, все те, що вам потрібно з м'ясного відділу і в величезній кількості.
О, курочка, а пам'ятаєш, ми були на фермі індик, індиків і курочок?
І курочок, то вона?
Так.
Привіт.
Ми там дамо матеріали, де там у нас індики роблять.
Мотор!
Так от ми зараз знаходимося, <laughs> я мало не сказав, в вольєрі, де такі великі-превеликі, великі-превеликі індики. Скільки вони важать?
Індик зараз важить в районі дев'ятнадцяти кілограм.
дев'ятнадцять кілограм. Ви розумієте, що то дуже е, велика сила, він якщо взлетить і тебе вдарить, може збити з ніг.
Друзі, це є грудинка, яка вже скручена, яка вже повністю готова. Ви її берете, закидаєте в пічку і дивуєте гостей.
Корейка люкс Чилі Вілі називається. Чим зручно? Ви їдете десь на барбекю, купуєте собі, що потім смажити, і ви бачите одразу ззаду ціну і вагу.
Це є делікатесні продукти, сало українське, сало угорське. Просто подивіться на цю товщину сала.
Юра, ще якась дегустація? Це, це що таке?
Воу! <laughs> Це вироби з пароконвертомата. Бачиш, тут є пароконвертомат.
Угу.
Дівчата все готують. Ти можеш взяти вже готове, гаряченьке, смачненьке.
Боже. Постійні дегустації, мені тут подобається. Голубці, бендерики. А бляха.
А та...
Все, ще раз.
<laughs>
Бендерики, голубці. Вареники з капустою, вареники з сиром, картоплею, вареники з вишнями, по-домашньому, голубці.
Пельмені, чебуреки, млинці, бендерики. Великий вибір напівфабрикатів від улюбленого Тернопіль м'ясокомбінату. І також є торгова марка «Бритванка». Чому я це сказав? Тому що тут торгова марка «Бритванка». Дам знімеш торгову... Ні, я вже все.
Юра, пам'ятаєш, ми колись знімали цілісіньку програму про напівфабрикати?
М-м, було діло.
Ікра!
Що ви бачите перед собою? Це скарб. Тут шістдесят відсотків м'яса і сорок відсотків тіста. Друзі, ви маєте скуштувати, які подобаються вам найбільше. Тому що курячі – це такі, я би їх назвав дитячі, жіночі або для мужчин, які дбають про своє здоров'я.
І для тих, хто розумно розподіляє свій бюджет. Вони дуже-дуже доступні.
Так. Свині. Свині, пельмені – це коли до вас в гості прийшов кум, ви можете спокійно сказати: куме, наліпив оцими руками, які нічого не крали.
Це класика.
І, звичайно ж, пельмені е- яловичу свині, чи свино-яловичі, так, вони мені дуже сподобались.
Бо свино яловичі.
Напевно, що із-за того, що мені мама в дитинстві готувала такі е, от міксовані, а також е, в садіку, школі, де там я ще їв ті пельмені, їх не часто, але давали, то я їх дуже любив.
Угу.
В гуртомаркеті є власна пекарня, яка випікає хліб з власного борошна бабусі Марусі. Хліб дуже популярний, бо він свіженький, запашний, його швидко розмітають. Пішли їсти ту тушонку нарешті.
Юра, слухай, тут там дегустації, тут дегустації, а це що?
Тут дегустації, це також дегустації, тут кожен день дегустації, причому безліч всього, подивись, можна з'їсти.
Щось на хлібчику є, ну.
Ти що, не впізнав?
М-м, ми щось таке пробували.
Це ж, це ж тушонка, ми навіть були на м'ясокомбінаті і дивилися, як воно робиться.
Було діло.
Ми на завершальній стадії виготовлення тушонок та каш. В цеху, де клеять етикетку і фасують продукцію. Роблять велику і малу.
Ковбаска лікарська.
А в мене паштет печінковий з свининою.
Мені ці дегустації подобаються. Ковбаска суперова. Як паштет?
М, Це новинка і дуже смачна.
Слухай, ну однозначно вартує заходити сюди. От ми так походили, походили і вже наїлися.
І вже можна <laughs>
Ми показували магазин, показували гуртомаркет. Він шикарний.
на чипсу м'ясну. З паприкою. Все, пішли далі.
Бляха, чекай, я не вкушую. Ще раз. <laughs> Ладно.
<laughs>
Кого?
Ми вам показали ес ем Маркет, український гуртомаркет, який знаходиться біля Тернополя в селі Острів.
Як взагалі пройшло відкриття? Юра відкривав саме цей ес ем маркет, гуртомаркет.
Ну, було дуже багато, дуже багато людей, просто неймовірна кількість. Слава Богу, справились. Правда, був період, що черги були такі по чоловік <laughs> двадцять п'ять.
Дивись, найбільше мені сподобалося тут, тут унікальний дизайн. Насправді, ці ляльки-мотанки, все в українському національному стилі, це дуже-дуже круто.
А мені найбільше сподобались ціни і вибір, тому що вибір дійсно дуже великий, багато є від, ну, власного виробництва.
Тому підтримуйте своїх, нам поставте лайка і вподобайку.
Поширте це відео.
І обов'язково завітайте в гуртомаркет сюди, я думаю, що вам обов'язково сподобається. Юрій Шкільняк, пам'ятайте, що всюди добре, а в Тернополі смачно!
Андрій Турко. І в Україні смачно!